Добрий день, малята! Подивіться, в нас знов засяяла зірка. І що це в нас за зірочка? Яке свято до нас прийшло? Так, малята, це різдвяна зірка. Як вона ще називається? Ми з вами грали в гру. Віфліємська зірка. Так, малята, і що вона нам сповіщає? Малята, вона нам сповіщає, що Ісус Христос народився, що до нас прийшло Різдво Христове. Я вам сьогодні пропоную прослухати про українське Різдво і дізнатися більш детальніше про нього. І в кінці нашого заняття, малята, ми ще й з вами зробимо одну поробку до цього свята.
Справді, малятка, до нас наближається свято Різдва. Саме в цей день народився маленький Ісус Христос. За давніми переказами, сталася ця чарівна подія в бідному хліві вертепі. Мати, Діва Марія, народила Ісуса і поклала його не в колисочку, а в ясла, годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили небесні янголята, що сповістити всім радісну звістку про народження Ісуса. На небо зійшла чарівна зірка-провісниця, і всі люди зраділи. Відтоді наш народ та багато інших народів світу відзначають свято Різдва. В Україні його святкування починається ще з вечора, який називають святвечором. На святвечір господині готують традиційні пісні страви, серед яких обов'язково має бути солодка різдвяна каша кутя. Готують кутю із цільної пшеничної крупи, із маком, медом, горіхами та родзинками. У хату вносять і ставлять сніп пшениці дідух на щедрий врожай, достаток та добробут у наступному році. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. А коли вона зійде, сідають до столу всією родиною. У цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді й дорослі колядують. Вони славлять Ісуса і ходять від хати до хати, щоб привітати господарів з народженням Христа, побажати всім здоров'я і щастя. Часто колядники носять із собою символ Різдва – зірку, і вбираються в костюми різних персонажів. Колядників на знак подяки та з нагоди свята господарі частують смачними гостинчиками, ласощами. А сьогодні, малята, я вам пропоную зробити ось такий гарний різдвяний віночок. Але для початку давайте ми зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Під листячком їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився пухом.
Вже зима в дорозі на скрипучому возі. Молодці, малята.
Ну що, малята, давайте будемо приступати до роботи. Ось такий гарний віночок у нас із вами вийде. Нам для цього знадобиться вирізані ваші ось такі долоньки, батьки будуть допомагати, ось таке кільце зеленого кольору. Дітки, і, до речі, ручки також у нас повинні бути обов'язково зеленого кольору. Бачите, в мене двох кольорів. Один такий темно-зелений, а інший більш світліший. Але це, малята, зелений колір. Так треба для нашого віночка, бо віночки ж робляться із ялиночки, а ялиночка в нас вічно зелена рослина. Тому нам потрібен лише зеленого кольору папір. Нам знадобиться пензлик, клей, клійоночка і серветочка, якою ми будемо з вами примакувати наші долоньки. Тому давайте будемо розпочинати. Я вам перші долоньки покажу, а далі ви вже будете робити самі. А, і до речі, малятка, в мене ще ось такі прикраси будуть. Це метелики. Ось такі гарні, блискучі. Ви можете прикрасити і ягідками, зробити їх із пластиліну, зробити кулечки і поприклеювати. Тобто, як забажаєте, так ви можете і прикрасити. Добре, давайте будемо розпочинати. Ось наше лежить кільце. Беремо ручку. Дітки, вона в нас з обох сторін зеленого кольору, і нам тут немає різниці, як ми будемо її приклеювати. Я буду приклеювати ось так, ну, тобто, малята, як ви забажаєте, як у вас будуть виходити. Я кладу долоньку, набираю пензликом клей і, малята, мащу клеєм лише вашу ось тут долоньку. І все, малятка. Пальчики нам промащувати клеєм не потрібно, як і усю долоньку. Лише, ось бачите, ось цю частинку ми із вами намащуємо клеєм. Все, нам його буде достатньо, аби приклеїти до нашого кільця. Дітки, і я ось так прикладаю спочатку пальчиками, потім ще можу і серветочкою. Але я можу сказати, тут це майже і не обов'язково, так? Бо клей в нас не визирає, його прибирати не треба, а придавити можемо і пальчиком. Тому як ви забажаєте. Дивимося далі, як я буду приклеювати. Малята, я беру тут, ви також можете, я зараз буду брати зелену долоньку, ви вже можете взяти світлішу. Малята, як хочете, можете темніша, світліша, темніша, світліша. Можете декілька темніших, декілька світліших, як ви забажаєте. Добре, це на ваш вибір. Я буду робити ось так. Знову ж таки, мащу клеєм.
Лише ось так, ось тут нашу частинку нижню, нашої долоньки. І малятка я беру, піднімаю наші ось так пальчики, бачите? Піднімаю, батьки будуть допомагати. І під цю долонечку я ось так приклеюю наступну нашу ручку. І притискаємо клеєм. Малятка, ви зрозуміли? Тобто під долоньку я приклею наступну долоньку. Далі, ну, я давайте візьму світлішу, я вам покажу. Так, кладу світлішу долоньку. Знову ж таки, ось тут внизу трішечки намастили клеєм. Все. Беру ручку, піднімаю пальчики останньої, бачите, ручки, і ось так під низ приклеюю наступну ручку. Притискаємо. І потримаємо трішечки, аби вона у нас приклеїлась. Все, малята. І далі ми будемо так з вами трішечки, бачите, я беру, розвертаю, щоб мені було удобніше приклеювати. І все одно, малятка, ось з цього боку в нас є, ось бачите, ще клей. Тому ми будемо все одно робити на клійоночці, щоб не замастити ваш стіл, ну тут в мене так парта, не замастити її клеєм. Добре? Малята, і ось далі ми будемо вже продовжувати самі. Далі в нас буде прискорене вже відео, і далі ви вже просто можете самі брати, намащувати і приклеювати, як і я. І далі, коли ми будемо з вами прикрашати, ви вже знов мене почуєте. Тому, дітки, давайте будемо працювати.
Так, діточки, в нас вже майже готов наш віночок. Ми тут залишили, аби потім можна тут підчепити вже якусь смужечку, якусь вірьовочку, мотузочку, так, якусь, ну, що ще ми можемо, так? Якусь ниточку, на яку ми потім можемо отак підвішати. Тому ось тут ми частинку залишаємо. Тепер ми будемо прикрашати. Я отак збоку покладу. Дітки, я беру своїх метеликів, також намащую клеєм і приклеюю. Також малята у довільному порядку. Так, отак пальчиком притискаємо. Якщо, можливо, у вас є також така блискуча бумага, ви можете також прикрашати з такими якимось, можливо, у вас є візеруночками. А потім, дітки, до речі, ви навіть можете цей віночок комусь подарувати. Не залишати в себе вдома, вішати, а можете комусь подарувати із близьких. Так, і остання. Тут, я бачите, трішечки клею, тут нам забагато його не потрібно. Ось так, давайте. Все, дітки, ось ми і з вами і завершили. Малята, ось такий гарний різдвяний віночок у нас із вами вийшов. Ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали завдяки вашій кмітливості. Наша зіронька, вона в нас горить. Ви дуже уважно прослухали про українське Різдво. Тепер ви знаєте, як його відзначають, де його відзначають, чому ми його відзначаємо. Ви знаєте, малята, із цієї розповіді. Ну і також ми з вами наостанок зробили різдвяний віночок. Ось такий гарний в мене він вийшов, малята. Тепер я хочу, щоб ви його зробили, надіслали обов'язково фото ваших робіт, щоб я також подивилася на ваші гарні різдвяні віночки. Малята, ви молодці! Я вітаю вас із прийдешнім святом Різдва Христового. Будьте такими ж кмітливими, розумничками нашими, здоровими і Давайте будемо разом із вами навчатися, так, малятка? Тому я чекаю на фото ваших робіт. Я кажу вам дякую за наше сьогоднішнє заняття і до нових зустрічей, малятка. Бувайте!